Чи показувати в чотири Д Ф виплати ФОПам – це як питання бути чи не бути. Позиція проти того, щоб показувати виплату ФОПам чотири Д Ф, є такою. Перше. В Податковому кодексі відсутня пряма норма про обов'язок відображати виплати, здійснені ФОПам. Друге. Сама по собі наявність ознаки сто п'ятдесят сім у довіднику ознак не означає необхідність подання інформації. Третє. Той, хто виплачує ФОПу дохід, не є податковим агентом, оскільки саме ФОП зобов'язаний згідно Податкового кодексу задекларувати цей дохід і сплатити податок, а також він звільняється від П Д Ф О в рамках цього доходу. Четверте. Якщо ж ФОП-отримувач є платником єдиного податку, він не є платником П Д Ф О. Будь-який обов'язок щодо сплати П Д Ф О в рамках цієї суми не виникає.